Хтось йде за гроші, я можу сказати сам від себе, тому що кожен розумний мужчина, який бере зброю в руки, чи по своїй волі, чи не по своїй, немає різниці. Але знайте одне, що кожен з нас стоїть за вас всіх. За діток, за жіночок, за майбутнє. Вони вкрали в нас майбутнє, ми не маємо права просто це просто так залишити, тому що за нами майбутнє наших дітей, як нації. І хто гідний назвати себе українцем, може стати поряд, без ніяких взносів, як потребують багато хто. Дуже багато хто обманює і будує бізнес, будує гроші на кістках. І це дуже погано. На жаль, немає єдності. Тому що багато хто від'їжджає до Румунії, багато хто від'їжджає до Росії, працює на них, а потім летять на нас подарочки, які несуть смерть, які калічать. Хто хоче переконатися, просто може заїхати в Києві в госпіталь і побачити, що таке війна. В прямому смислі слова. Живих трупів, без ніг, без рук, без нічого. По телевізорі нам зазвичай показують одне, а наразі ми маємо зовсім інше, маємо дуже страшну війну. Коли бійці віддають пайок там в Луганську дітям, їм говорять, що бандерівці. Чому так? Чому за всю кампанію пішла воювати половина Західної України, а за останніми даними тільки з Донецька, з Луганська пішла одна бригада кількістю 20 чоловік? Багато чому. І перед цим, як задати запитання бійцю, треба просто подумати, чи варто це робити. Тому що чому ти туди пішов? Тому що ми обертаємося назад і хочемо бачити вас за собою, за плечима. А на жаль, ми нікого не бачимо. Чому так? Ну ми не приїхали сюди бити себе в груди і кричати гасла, що герої не вмирають, і будувати свій бізнес. Ми приїхали працювати, тому що життя заставляє працювати. Тому що це все дуже важко. Перше. Вдруге, воно дуже важко і складно, тому що немає розуміння. Немає розуміння навіть в масових средствах масової інформації є дуже багато того, що не повинно бути. Всі кричать, що висвітлюють, всі кричать, що багато роблять, всі себе б'ють в груди. А де воно, хлопці? Де воно все? Якщо воно не доїжджає, якщо воно не доходить, якщо воно тому і приїхало сюди, тому що воно не доходить. Як воно, якщо мати віддає посилочку для свого сина і ложить тоді саме необхідне, воно чомусь не доїжджає. Чому? Ніхто не контролює, ніхто не звертає ніякої уваги на це. Хоча це потрібно робити, тому що це повинен зробити кожен, хто себе може назвати українцем.
Кожен, хто себе може назвати українцем, який гідно може сказати, хай живе Штефко Бендера, вільна Україна від Чернівців до самого Уралу. Тому що по-другому не може бути. Тому що якщо ми зігнемося, нас зігнуть, як нація. І маємо, що маємо. Честь маю, більше сказати нічого не можу. А що тут говорити? Маємо війну, маємо каліцтво, маємо біди, маємо вдовів, маємо багато проблем, маємо консерви по 25 гривень і нафту теж за дуже великі гроші. За що ми помираємо там? От іменно за що? Кожен собі задайте таке питання і знайдете відповідь самі в собі. За що і чому? Чому так, чому не так? Тому що немає єдинства, немає розуміння, а воно повинно бути. Тому що якщо взяти руку, так? От пальці легко поламати, правильно? А кулак зламати важко. А якщо ми будемо в єдності, якщо ми будемо духом боротися, тому що кожен добровілець, який пішов вільно по своєму призову, як мужчина, захищати свою вітчизну. Тому що є такі зараз поняття, як диванні сотні, які сидять вдома і командують, ідіть на Київ. Так візьміть себе в руки і підіть. Далі не буду говорити, яке далі буде слово.
Хочу еще добавить по поводу в последнее время, да не в последнее время, уже на протяжении даже немало месяцев, то есть много очень грязи выливается на наше имя. Почему столько сейчас грязи идет, выливается на Айдар, почему нас пытаются, сколько уже раз было попыток нас расформировать, то есть как-то нас раскинуть, как-то просто как-то уничтожить наше имя. Потому что мы не то, что мы не подчиняемся приказам, мы не подчиняемся тем приказам, которые мы считаем, что они действительно неправильные. То есть мы ломаем схемы, мы ломаем все договора, бизнесы, блядь, тех людей, которые просто стоят вот там сверху и хотят именно, ну, то есть, играют в шахматы, хотят, чтобы было все по-ихнему. Но так как мы стоим там, мы никогда назад не идем, они нам говорят, идти назад, мы назад никогда не отступаем. И у них просто не получается то, что они все, ну, еще до этого, то есть, запланировали. То есть все схемы, которые были даже раньше, то есть задуманы, которые даже могли бы уже какие-то уже бы как бы и приобретать какую-то жизнь. Не обретают, потому что мы сидим там, и мы отступать не будем. То есть, и вот почему сейчас, то есть, говорят, Айдар мешает всем, на Айдар льют. Потому что мы ломаем все схемы, то есть все вот эти продажные вещи, все вот эти, то есть, коррупцию, вот это все, ну, которая, то есть, все это понимают, все это знают, то есть, действительно, вроде бы боремся, действительно, то есть, там умирают хлопцы, как там, чуть ли не каждый день иногда бывает. То есть, а за что? То есть, за то, что потом они продают то же самое, то есть мы отбиваем, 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 отбиваем территории, потом говорят, идите назад. Что это за приказ вообще?
А ваш командир тепер депутат Верховної Ради. А хто вас командує зараз?
На счастье, нас командует позывной 66.
На счастье, мы сейчас у нас командует, позывной у него 66, ну, 66. То есть он сейчас пока руководит всем, то есть и дает команды, и распределяет именно в точки, кому, куда, что делать. То есть пока у нас на счастье, потому что так как мы сейчас со Старобельском немножко уже как бы немножко уже расходимся, поэтому у них как-то сейчас своя какая-то непонятная война, а у нас своя.
Скажіть, будь ласка, а щодо виплат? Ви кажете, що вам не виплачується нічого.
А я даже не оформил.
Чому?
Ну, потому что как-то и не думал об этом. И потом как-то, ну, как-то все и тянется, действительно, потому что у нас как бы и печать там пропадала, и туда, и сюда, и внутренние конфликты постоянно иногда там такие бывали, то есть от этой печати. То есть очень долго это все тянется, очень как-то неорганизованно. Потому что, то есть мы за счастье, то есть Старобельск нас не сильно даже свои люди любят, потому что тоже как бы вот <clears throat> самое главное, то иногда хотел, чтобы мы тоже оттуда отошли. И опять же, мы никогда не отходили и не отойдем. И тоже были разногласия по этому поводу, и вот, то есть тяжело именно нам, счастьинским, то есть оформиться вот еще до сих пор почему-то.